Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене відео про психологічні книжки. Я не знаю, чи читали ви вже якісь психологічні книжки, тому буду сьогодні радити і ті, які орієнтовані на тих, хто знається на психології, і на тих, хто зовсім не розуміє, про що це, і просто хоче з чогось почати, тобто зрозуміти, що саме взагалі йому цікаво із психологічної теми. Почнемо ми з тієї книжки, яку я читала буквально десь років 5-6 тому, тобто це моя перша книжка з психології, можна так сказати, «Психологія 101». Десь у 8 класі я вирішила, що, мабуть, психологія – це моє. Почала цікавитись цією темою. Звісно, я не розуміла більшості зі слів, наприклад, психологічних або ще щось, і мені було цікаво дізнатися, чи взагалі це моє. Тобто спробувати якусь книгу, в якій будуть пояснені основні теоретичні засади психології, і зрозуміти, потрібно мені вступати в майбутньому на цю професію чи ні. І ось цю книгу я побачила в нашому гіпермаркеті, в якому продаються книжки, і побачила, що тут написано про різні теоретичні там концепції таким коротким змістом, тобто викладка таких різних поглядів психологічних. Я її прочитала, я зрозуміла, що так, це мені дуже цікаво, тут і про досліди там Івана Павлова, тобто ще починаючи з біологічних засад, і про Зігмунда Фрейда, звісно ж, і про інших там початківців там з когнітивно-поведінкових напрямів, і про Жана Піаже, і про Еріксона, здається, тут є. Я раджу цю книгу тим, хто просто хоче так само, як я, зрозуміти, а чи треба мені вступати на психологію? А чи треба взагалі мені ці знання? Чи треба мені бути в цій професії, наприклад? Якщо ви не знаєте, ще не маєте відповіді на ці питання, будь ласка, це коротко, тут взагалі можна її прочитати за декілька днів. Звісно, якщо ви вмієте читати таку науково-популярну літературу швидко, бо я не вмію, я її читаю чомусь довговато, але тут всього 200-234 сторінки, чому би ні? Ось, я раджу її саме початківцям в напрямку психології, тобто тим, хто хоче обирати цю професію як майбутній фах. Друга книга – це «Простими словами про розпізнавання емоцій» від Марка Лівіна і Іллі Полудьонного. Так, вам не почулося, це саме той Ілля Полудьонний, який провів розслідування на Спартака Суботу. І я думаю, ви зараз майже все про нього вже дізналися, тому що більшість людей почали підписуватися саме на Іллю після того, як він зробив розкриття на Іллю, на Спартака.
В цілому я щодо цієї ситуації можу сказати, що однозначно, ну, Спартак – це не фахівець і дослухатися до його думки немає сенсу. Іллю Полудьонного я не вважаю прям якимось пріоритетом, я не вважаю, що потрібно одразу <laughs> міняти позиції і дивитися саме в його сторону, але просто ця книга, з огляду на те, що вона написана справді з науковим обґрунтуванням, має місце бути. Тобто, якщо ви не читали ще її, то раджу. Тут дуже багато емоцій, саме основних, ну, це основні 20, здається, емоцій, які можуть переживати люди. Там злість, сором, нудьга і чітке пояснення, звідки це береться, ця емоція, як з нею справлятися, або, наприклад, як виробляти цю емоцію, ну, як правильно її проєктувати, або правильно її розуміти. І тут є навіть вправи практичні, або приклади на фільмах, тобто де можна подивитися фільм, в якому чітко видно ось саме там нудьгу чи розчарування. Тобто дуже цікава така книга. Я, мабуть, би її радила взагалі багатьом людям, яких низький рівень емоційного інтелекту, і які не зовсім розуміються на емоціях інших і на своїх емоціях. Будь ласка, такий посібничок, такий, я не знаю, енциклопедія емоцій, коротка ось. Можете читати. І я думаю, що можна навіть ділитися своїми враженнями про цю книгу у коментарях, звісно ж. Я буду відповідати, тому що я її читала, я знаю, про що тут, якщо є якісь питання, то пишіть. І продовжуючи тему емоцій, наступною книжкою я обрала ось цю Деніел Голман «Емоційний інтелект». На жаль, у мене вона в російському видавництві, тобто це якесь взагалі закопіювання російського видання, воно більш дешевше було, і я просто взяла для підвищення своєї кваліфікації, так би мовити, прочитати її. Я знаю, що зараз є українське видання цієї книжки, тому раджу придбати саме його, якщо ви купуєте саме книжки надруковані, а не електронні. От, то тут я, ну, повністю згодна з автором, те, що справді досягти своїх цілей можна не завжди саме інтелектом розумовим, і що емоційний інтелект має місце бути, і він виконує одну із головних ролей в житті людини. Тут багато прикладів, багато досліджень саме того, що, наприклад, гнів, він впливає на розвиток серцевих захворювань і судинних. Забула, яка ще емоція на шлункові, здається, стреси взагалі на шлункові ці захворювання впливає. Тобто досліджено навіть вплив на фізіологію людини, ну, тобто психосоматика, як працюють емоції і чому потрібно їх контролювати. Тобто, якщо у вас занадто багато гніву, який не має місця куди вийти, то, звісно, це буде психосоматичне захворювання, і ви не зможете його подолати ніяким чином, як не прохворівши оце захворювання. Тобто, навіщо доводити до цього, якщо можна просто зрозуміти себе, зрозуміти свої емоції, подолати якийсь стрес. Ну, тобто, тут навіть є приклади там досліджень у школах, у університетах. Якщо вам все цікаво, то прочитайте.
І можна зрозуміти про те, що саме мав автор на увазі, що таке взагалі емоційний інтелект. І тут, я так розумію, саме початок був дослідження в тому, що чому люди не завжди, коли вони розумні, досягають успіху. Тобто ось це одна із головних також ідей, що чомусь не завжди людина з гарними когнітивними здібностями, там, яка знає все, <laughs> досягає таких успіхів, як інші люди. І досліджено те, що причиною є емоційний інтелект, саме емоційні знання допомагають досягти успіху більше, ніж когнітивні. Наступну книгу «Коли Ніцше плакав» Ірвіна Ялома я вже показувала на цьому каналі. Вона увійшла в мій топ і художніх, і науково-популярних книг, тобто взагалі в топ моїх улюблених книг. В цій книзі я вже казала, що відбувається таке якби переосмислення цінностей, тут показується, як саме Ніцше переживає свій відчай, як переживає його Броєр. Якщо ви не знаєте, Броєр був одним із співзасновників методу психоаналізу, окрім Фрейда, тому що він також, оце Берта Паппенгейм, найвідоміша оця перша клієнтка в психоаналізі, Анна О, її псевдонім, вона саме лікувалася у Броєра. І ось тут показана ось ця історична якась така історична засада, саме історичний початок розвитку психології, психотерапії. І мені здається, що це дуже корисно знати саме людям, які навчаються на психолога, ну і тим, хто просто цікавиться психотерапією і хоче зрозуміти, що саме йому потрібно від цього життя. Тобто, такі книжки дуже добре читати, якщо у вас є якісь екзистенційні питання, екзистенційні кризи, і ви хочете їх вирішити, тому що тут екзистенціалізм, він якби один із основних у книжках Ірвіна Ялома. Йому дуже подобається це все роздумування про сенс життя, про те, чому, як і навіщо. І якщо ці питання вас турбують, ось, раджу цю книгу. Далі книга Еріха Фромма «Втеча від свободи». Як ви можете помітити, в мене тут навіть є закладочки. Тут я помічала собі цитування, які мені здалися дуже корисними. Цю книгу я читала на початку війни, коли мені було, якби так, незрозуміло, тоді ще мені не було зрозуміло, чому така ось Росія, чому в них такі раби ось люди. Я не могла зрозуміти чітко і ясно, чому люди такими стають і чому вони перестають мати власну думку, власну гідність, якісь власні рішення взагалі по життю, вибір. От у них немає свободи, немає вибору. Чому вони втікають від свободи, я не могла зрозуміти. В цій книзі дуже-дуже цікаво розписано про те, як саме люди починають відмовлятися від своєї свободи і в чому є її причини.
Дуже багато пов'язано з грошима, і тут я саме помічала собі цитування про те, що наразі у системі капіталізму і взагалі в системі такої насичення грошима людина перестала бути володарем грошей, а гроші починають заволодівати нею. І тут дуже багато розписано про те, що насправді ну, все, не все, а багато чого вирішують справді гроші. І ось, продаючи свою, так би мовити, душу грошам, там, я не знаю, вигоді, якійсь користі, людина починає забувати про власну істину, про власну сутність, про власну особистість. І, ну, тут висновків таких якби немає, саме чому і як такого чіткого, але паралелі провести з нашим навіть життям, те, що, ну, і ми самі також не завжди робимо ось обізнаний вибір, то, ну, це дуже корисно, тому що це як ото приводить до тями, це такий, як я не знаю, <laughs> товчок до того, щоб почати думати про свої вибори, почати задумуватися над тим, що, блін, не завжди ми всі такі раціональні і такі непідкуплені і критичні. Тобто ми справді ведемося на всякі реклами, на ось це все, на цей телевізор, ми читаємо новини, дивимося Інстаграм і віримо тоді, коли не потрібно вірити, або, ну, коротше, ви зрозуміли, я думаю, що є багато таких нюансів, які ми за собою не помічаємо, хоча повинні були б. І в нашому світі потрібно часто аналізувати те, що ви бачите, і часто піддавати сумніву. Остання книга, вона, мені здається, найважча книга для прочитання, хоча вона не така уж і важка за мовою, а саме за тим, за сенсом. Тобто за тим, що це не буде зрозуміло кожному, це буде зрозуміло, мабуть, тим, кого просто цікавить психологічна травма і взагалі травматизація, яка відбувається наразі через війну і через гвалтування взагалі у всьому світі. Ось, і це книга, ну, написана більш для психологів, мені здається, але якщо ви знаєте, що ви зможете подолати цю книгу, і вам це потрібно для того, щоб, не знаю, просто зрозуміти якийсь власний травматичний досвід, як його пережити, тому що тут є, здається, п'ятиетапне, я не пам'ятаю точно скільки етапів, тут є конкретні етапи, як проходить видужання від травми. І ось тут, ну, дуже, дуже цікаво про те, що написано про те, що, наприклад, люди, які пережили насилля, які, ну, особливо жінки, загалом це жінки, яких зґвалтували, вони стають часто істеричками, або, наприклад, в них з'являються якісь там хвороби, неврози. І, ну, про це вже дізнавався колись Зігмунд Фройд, але він <laughs> чомусь потім забрав свої оці дані про це. Він відмінив це все, тому що політично це було невигідно підтверджувати те, що стільки жінок, які лікувалися у нього, зазнали сексуального насильства, і скільки всього у світі відбувається сексуального насильства, на той час це було просто неприпустимо казати такі речі, тобто політично його просто згноїли, йому б не дали це сказати, тому він так трішки з'їхав, сказав, що не тільки в цьому причини. Ну, я так розумію, що справді істерія виникає не завжди тільки через це, але у дуже великому відсотку саме через це. Тобто всі ці хвороби, які переживають жінки, часто це замовчування того, що вони пережили. Не обов'язково це прям зґвалтування, це просто той травматичний досвід, який доводиться переживати багатьом жінкам. Це і просто домагання, це і якісь там натяки, і просто і далі, і далі, і насилля психологічне, коли доводиться бути завжди якоюсь жертвою, терпіти свого там гнівного чоловіка і таке інше. Про війну тут також було сказано, про військових, як розуміти травму військових, чому вони там стають такими, такими і такими, і як з цим можна працювати. Тобто, ну, дуже цікава книга, мені вона здається найкориснішою за останній рік, який я прочитала. Я починала її читати, здається, в січні. Ось, ну, важка, важка, тому що дуже, дуже шкода людей, які справді пережили і переживають зараз травми від війни. Ну, і ми повинні щось з цим робити. Ось, це головне. Тобто нам всім треба щось знати про це, тому що ми всі знаходимося в цій ситуації, ми всі перебуваємо у ситуації криз, у ситуації травми, і нікого не обійшла ця війна, і нікого не обійде її наслідки, тобто нікого. Когось в більшій мірі, когось в меншій, але всіх воно зацепило. Ну ось і все. Це були всі книжки, які я хотіла вам показати. Вони або пов'язані з психологією, або є чисто психологічними. Буду дуже вдячна вам за коментар унизу під відео і за донат. У мене є монобанка, в якій ви можете надіслати кошти на розвиток мого каналу. 15% я віддаю на ЗСУ. Також у мене є сторінка на BuyMeACoffee, там ви можете також задонатити мені копієчку на книжку або на каву. Ось. Дякую вам за підтримку мого каналу, дуже вдячна за перегляд. До побачення!